дві тисячі чотирнадцятий рік був неймовірно складним і гірким для України, для багатьох людей. Він мені нагадує тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Отже, слід сподіватися і вірити в те, що дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий рік має стати для нас роком перемог, миру, що він став для України тисяча дев'ятсот сорок п'ятим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертим роками. Щоб Україна перемогла, щоб Україна була цілісною, щоб повернулися в сім'ї сини, батьки, діти, щоб наступний новий рік ми зустрічали радісно, у повноцінних сім'ях, у мирі, в теплі і в любові. Чого я зичу щиро кожній сім'ї, усім нашим людям, усій Україні. Нам це потрібно, і ми це заслужили нейм-, неймовірно складними стражданнями. Дуже хочу, щоб в нашій історії їх більше не було. Я переконаний, що це найкраще побажання для кожного і всіх нас. З Новим роком і Різдвом Христовим!